Шановні колеги, сьогодні ми поглянемо на роботу нашого трьохкомпонентного гербіциду Белкар Флекс, який був застосований на даному полі двадцять четвертого вересня цього року у фазу чотири-шість листків у ріпака. Бур'ян на момент обробки перебував у фазі два-чотири, деякі шість листків. Після обробки даним гербіцидом температурний режим був нестабільний, тривалий час були відсутні опади. Температура варіювала від вісімнадцяти-двадцяти градусів в день до чотирьох-шести вночі, але без приморозків. Ми можемо зараз подивитися, як в таких умовах з нормою використання двісті п'ятдесят мілілітрів без прилипача працював Белкар Флекс. Зараз ми знаходимося на контролі, тобто там, де не застосовувався жоден гербіцид на даному полі. І ми тут можемо оцінити, які види бур'янів представлені. Насамперед, прошу подивитися, яка густота цих бур'янів на буквально одному-двох квадратних метрів даного поля. Тут ми бачимо і лободу, ось вона, ви бачите, яка вона висотою п'ятнадцять сантиметрів. Прошу подивитися кучерявець Софії, його найбільше на даній ділянці, це є домінуючий вид бур'янів із групи хрестоцвітих. Ось він, пишний, вже сформував які значні е, розетки. Далі в нас талабан польовий, також із хрестоцвітої групи. Один, другий, третій, четвертий, ось буквально на квадратному метрі їх тут десяток. Далі в нас тут представлений гірчак березковидний, ось який він. Ви бачите, також стоїть вертикально, він має тургор, тобто він ще справляє конкуренцію для е, культурних наших е, ріпаків. І ось вам грицики, також одна, друга рослина, і також і там ще кілька є. Сухоребрик льозеля, ось він, також хрестоцвітний вид. Таким чином ми бачимо, е, основний вид забур'янення – це зимуючі хрестоцвіті види, це лобода, е, це гірчак березковидний. Також на даному полі в інших частинах можна знайти і портулаки, і е, щирицю. І прошу побачити, в якій стадії перебуває зараз талабан польовий. Ви бачите, він цвіте. Він не тронутий абсолютно. Ось він один, ось він ще один.
Тобто ви бачите, там, де не обробляється гербіцидами, ось така картина може бути і у вас на полі. Ось це контроль. Тепер давайте поглянемо, як працював на даному полі наш новітній гербіцид Белкар Флекс на ті види бур'янів, які на даному полі присутні. Станом на сьогодні у нас сорок п'ять діб після його застосування в нормі двісті п'ятдесят мілілітрів без прилипача. Давайте подивимося, що в нас тут з бур'янами. Ось пробував, пробував вилізти кучерявець Софії, поодинокі рослинки. Ось вона, одна, дві, три. І ми бачимо, які вони недорозвинуті, вони мають ознаки хлорозу. Ось вони, жовтенькі листочки, деякі взагалі підкручені під себе, тобто ознаки гербіцидної дії тут очевидні. Він не такий кучерявець Софії пишний, як він на контролі. Ось тут взагалі він тільки пробував вилізти, оскільки наші діючі речовини гербіциду Белкар Флекс, вони мають сильну системну дію. Системна дія, ось вона як проявляється на бур'яні. Вони, абсорбувавши через кореневу систему, мають ознаки гербіцидної дії і пошкодження у вигляді хлорозу і відмирання. За сорок п'ять днів, ви бачите, тут або їх нема взагалі, немає тут лободи, немає талабана, немає грициків, немає нічого, окрім одного тільки виду, який пробував вилізти, і то, ви бачите, він має дуже сильні ознаки пошкодження і всі прояви гербіцидної дії Белкар Флекс. Белкар Флекс, ось така чистота повинна бути у ваших посівах. Це те, що хочуть наші ріпаководи. Одне внесення і абсолютна чистота. Немає жодних наступних хвиль, немає бур'янів, чистий тільки ріпак стоїть на полі. Такий ріпак має всі види на гарну перезимівлю. Такий ріпак не відчуває жодної конкуренції ні на якому етапі від різних хвиль бур'янів. Таким чином ми маємо гарні види на гарну перезимівлю і на старт весною для формування високих врожаїв. Тепер давайте поглянемо, як відрізняється робота ґрунтової схеми, поширеної у ріпаководі. Багато хто віддає їй перевагу. Он, я вам можу продемонструвати, як працюють один із них. Це двокомпонентний гербіцид на основі діючої речовини пропізохлор і кломазон. Як вони, як він стримує бур'яни і яка ефективність на цій ділянці, де внесений був саме цей гербіцид. Прошу подивитися, талабан польовий, Він є, кучерявець Софії є. Тобто можна сказати, що ґрунтової дії, очевидно, недостатньо, або вона втрачена взагалі, бо тому що на даний момент, ви бачите, багато бур'яну лізе. Ось знову кучерявець Софії, ще кучерявець Софії. Тобто кучерявець Софії, талибан польовий, грицики. Ось ці види бур'янів, які прогресують, вони лізуть, нові їхні е, хвилі. Ось в нас щириця загнута є присутня. Ну і гірчак березковидний, який е, на момент якийсь він е, виліз, але він живий, ви бачите, його вже швидше е, низькі температури, він не може розвиватися нормально, але якоїсь е, дії гербіцидної він не відчуває. Звичайно, ґрунтова дія, вона є недостатня, вона не може забезпечити контроль всіх видів бур'янів, які на таких полях в нашій зоні є. Ми продемонстрували вам роботу в полі нашого новітнього гербіциду Белкар Флекс трьохкомпонентного в нормі двісті п'ятдесят мілілітрів на гектар без прилипача. І ми бачили, як він прекрасно справляється з таким значним е, буряновим навантаженням на даному полі, де присутні багато видів, із злісних видів бур'янів. Цей гербіцид, який відповідає всім е, вимогам Євросоюзу, сучасний, трьохкомпонентний, з потужною дією трьох діючих речовин із групи синтетичних ауксинів, не залишає жодних шансів бур'яну на вашому полі. Якщо ви хочете мати поля чисті, якщо ви хочете забезпечити їм гарний вхід в зиму, а потім і швидкий вихід з зими і відновлення весняної вегетації для формування високих врожаїв, я прошу вас звернути увагу на цей гербіцид, використовуйте його, і ви побачите, як ростуть ваші прибутки і як ростуть ваші врожаї на ваших ріпакових полях. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на наш канал і наші соцмережі.